Вітаю вас! Відео про освіту! А точніше про те, що Міністерство охорони здоров'я рекомендувало з першого вересня дві тисячі двадцять третього року, щоб вернути навчання в аудиторію. Ну, дивіться, яка ситуація. Я, по-перше, вчився сам, причому дуже добре вчився, на відміну від вас. Мені подобається економіка. Крім того, я кандидат економічних наук. Ну, по-новому це доктор філософії, в кавичках економіка. Крім того, я працював як викладач, причому і в Шевченка, і в Гетьмана, і в Канадському коледжі працював, і в українських і бі ей, тобто що тільки і в школі економіки, і оцій, господи, Києво-Могилянської школи. Боже, те тільки на мене не шаста. І я можу оцінити, що таке бути студентом, що таке бути викладачем. Дуже добре. Коли вам говорять, що, мол, онлайн освіта, вона понизила якість, брехня, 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 брехня. Ледацюги як не вчились, так і не уч-, і вчаться однозначно. Освіта якраз завдяки онлайн покращилася. Це я вам говорю як фахівець. Зараз поясню чому. Значить, дивіться. Аудиторія – це дев'ятнадцяте століття. сімнадцяте, вісімнадцяте. Що значить аудиторія? От ти приходиш в аудиторію, що там є? Доска, на якій малювати крейдою. Дурня повна. Ну просто повна дурня. Це ну, якийсь там, не знаю, там, кам'яний вік. Яка к чорту, який к чорту зараз... Ей, тільки не розповідай про, про проектори теж не, не трандіть. Будь ласка, не трандіть. Це теж чорт зна коли. На сьогоднішній момент ви не гірше мене знаєте, що ну, кожного студента є смартфон. Правильно? Ну так. Да. А напевно ще й комп'ютер, можливо, якийсь планшет є? Ага. Нафіг в аудиторію приходить. Нафіг. Невже ви не розумієте, що онлайн-заняття з точки зору викладання на порядок краще? Ну, по-перше, дійсно, а, проще підготуватись. Ну, дивіться. Був момент, я розповідав, я, як правило, як ви розумієте, економіст, тому мої лекції пов'язані або з фінансами, або портфельні інвестиції і так далі. Я розповідаю про американський фондовий ринок. Ну, зрозуміло, що для студентів. Але, ну, знаєте, як корисно показати їм, що це таке. І я говорю, а ну давайте.
Apple. Відкриваємо акції Apple і починаємо аналізувати. І зразу аудиторія, ну, що називається, оживає. Не аудиторія, а якраз студенти. Тому що їм цікаво, це реально. Але що значить відкривайте? Я їм даю посилання, вони заходять через смартфон і дивляться. Нащо вони мені в аудиторії? Звичайно, краще, щоб вони сиділи вдома, чи де їм там вигідніше і дивилися. Це краще. Мало того, презентації. Ну, навіть студ-, ну, студенти зараз дуже активно роблять і презентації, і навіть якісь, ну от, мультимедіа вони на ти. Буває дійсно ситуація, коли дуже класно ти робиш, ну, щось на зразок, навіть таку битву презентації. О! Тоді дійсно цікаво. А оце так е, питають, відповідають. Це вже минуло. І знов таки буває яка ситуація. Що таке навчання? Для чого взагалі навчання в вищому навчальному закладі? Я не говорю про школу. Я зараз говорю про вищий навчальний заклад і про навчання економістів. Це ближче до мене, розумієте? Я ж про навчання лікарів можу, звичайно, вам поговорити, але це буде саме смішне, що про я ж можу розповісти. А економіст. Перш за все стоїть завдання навчити економістів відчувати цифру. Розумієте? А це, це якраз і є, що вони на ти були із статистикою, аналізом, різними там табличками, графіками і так далі. Для цього! Для цього треба, щоб вони в інтернеті сиділи. Да. Щоб лазили. Тому що, ну, ну, ми знову, да, зараз там поряд обставин, Держстат у нас наполовину закритий, не працює. А раніше, ну це ж був просто клас. Даєш завдання, говорить, так, а ну, знайти оце. Де? Ну, то штат. І не підска... І вони, і, і вони починають шукати, де шукають правильно, неправильно, але вчаться. Тобто, розумієте, яка мета? Навчіть економіста вчитися, самому шукати цифри, аналіз, критично ставитись до цифр, розуміти, що ця цифра значить. Оце справжній економіст, а не оце ледацюга, який вивчив, повторив і не знає навіть, що він повторив. Нафіг воно мені це здалося? А для цього теж дійсно онлайн саме ідеал. Офлайн не підходить. Тож ти прийдеш, і скажеш, от зайди на сайт Госстата. Дурня. Навіщо в аудиторії про це говорити, якщо можна сказати онлайн? Навіщо? Тим паче, якраз люди зайдуть, подивляться. Звертаю вашу увагу, що, ну, я не знаю всі вищі навчальні, але от я знаю, що в таких, ну, солідних вищих навчальних закладах, як правило, є дуже вдалі оці навчальні платформи. Дуже вдалі. Які дійсно якісно працюють. Там, ну, і студенти, як сказати, видно, хто, хто прийшов, хто не прийшов. Дуже чітко видно, зробив завдання, не зробив. Там навіть оцінки виставляє комп'ютер. Ні, не викладач. От зробив е, завдання, ти зробив комп'ютер, чу-чу-чу-чу, не зробив, все.
Супер! Та просто супер! Знаєте, це просто супер. Тим паче, дійсно, ти їм тести зробив, завдання просто фух. А далі, ну, там, як правило, є функція, ставиш дедлайн. От якщо не співає до цього часу, все не співають. Що? Правильно. І тому це дійсно, хто хоче вчитись, вчиться. І досвід показує, що якраз онлайн значно краще вчить, чим офлайн. Тому що дійсно є частина, ну, скажімо так, дивіться. На сьогоднішній момент, якщо ми говоримо студент, знов-таки, я не про школу, я про вищий навчальний заклад. І знов-таки про економістів. Дуже часто, дуже часто економісти, якщо це толкова людина, то вона вчиться і працює. Є? Є. І виходить ситуація, що ну, не завжди є час. А тут все є. Ні, ну дійсно, от, навіть коли це почався онлайн, було дуже багато випадків, коли я розумію, що людина на роботі. Я дуже добре розумію. І в той же момент і на заняттях. Що називається, і практику, і теорія разом. О! Корисно. Дуже корисно. Мало того, бували навіть випадки, коли от, пропонуєш їм кейс, а людина говорить, а можна я свій? Говорить, давай. І вона, я ж, я ж бачу, вона розповідає те, що в неї на роботі. Ну я ж розумію. І розглядаємо реальний кейс, не теоретичний якийсь там, а реально, от реальна проблема. Реальна проблема там от, е, людина робить табличку, що називається, керівництво називає, і вона не може... <laughs> О! І ми пішли розбиратись, і почали розглядати. О, оце навчання, оце правильне, чорт возьми. Я вже мовчу про те, що економісту дуже добре треба розбиратися не просто в законах, підзаконодавчих актах. Оце вчать трішки поганенько, і тобі треба навчити, причому їх дуже багато. І от якраз коли в тебе є під руками інтернет, ти їм підказуєш, як шукати, де. І, а потім вони самі шукають. Та помиляються, буває, взагалі не туди залазять. Нормально, зато вчаться. Оце правильно. Ну і знов-таки, дивіться, який був такий момент. Знов-таки. У мене знайомий, який працює в Лондоні, в самому справжньому Лондоні інвестиційній компанії. Справжній, ні, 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 не в шарашці. Давно працює, давно знаю, там страшенно. І ну, я його запросив, що він там, ну, господи, там, ну, десь півгодинки виділив свого часу, поспілкувався з студентами. Ви не уявляєте, які, ну, там були, ну, звичайно, говорить, є студенти, яким взагалі нічого не цікаво, там, а є завжди, які хочуть. Ви не уявляєте, як, який був восторг. Ну, воно що, вони спілкувалися з людиною, яка реально працює на міжнародному фінансовому ринку, і не просто теоретично, а практично. Розумієте, що це таке? І, звичайно, коли ми нам задавали такі якісь дилетантські питання, він пояснював, там ну, просто було диво, саме справжнє. І вони дійсно, тому що скільки ти не будеш Пояснюйте, що те, що понаписано в книжках, повикидуйте. Те, що говорять оці вам псевдоексперти, повишвирюйте. Вони вже дурню якусь несуть, ахінею. А оце от справжнє, воно зовсім відрізняється. Тому що я скільки раз вам пояснював, да інвестиції це не мішок грошей. Ні, як об стінку мішок грошей. От кум говорив, що це два мішка грошей, хоча б не, ніяк не пояснив, що, що інвестиції не, не мішок грошей. О, це мішок грошей. Так. Оце ж така ситуація. Ну і знов таки я говорю, що давайте так, студенти в нас різні. Є студенти, які хочуть вчитись, вони учаться і онлайн тут саме краще. Які не хочуть вчитись, то вже нічого не допоможе. Не онлайн, не офлайн. Це наше горе. У нас є яка велика проблема. У нас дуже багато вищих навчальних закладів і дуже багато студентів. Тому що у нас, що називається, гребуть всіх підряд. Раніше він пішов в П Т О, а зараз він в ВУЗ. Причому ви знаєте, що це, як правило, контракт. І в результаті виходить така ситуація, його тягнуть, контракт, гроші, а навчання ніякого, абсолютно. Проблема. Та ще яка проблема. Тому, з моєї точки зору, переходить до офлайн дурня, дурня, дурня. Чому ще дурня? Зараз поясню. Ну, по-перше, ракетні удари. Ну, ми, от уявіть, почалось заняття, тривога, ну, по всім правилам, звичайно, спускаємось з бомбосховища. А якщо ця тривога буде дві години, після цього які заняття? А там вже інше, тоді виходить ті відмінити, ці про що? А потім перенести? <laughs> Так тоді навіщо збиратися, якщо переносити? А може не буде, а може буде. Ну, розумієте, це не навчання, коли, по-перше, студенти говорять, я не приїхав, було тривога. Викладач прийшов, прийшов тривога. Ну це абсурд. Повний абсурд. Не працює. Але ж саме великий абсурд, знаєте, що буде? Опалення. <laughs> В нашій аудиторії безтолкові далі не придумаєш. І завжди ректорат, починається холода, істерика, ой, опалення немає, горе, горе. І дійсно, аудиторії страшенно холодні, страшенно холодні. Студенти замерзають. Ну, дивіться, прийшли в аудиторію, а там, наприклад, там шість-сім градусів. Ну, яке навчання? Ну, яке к чорту навчання? Студенти сидять в курточках, в пальто, в рукавиці. Ну, ну, що це таке? Що це за пародія? Ой, в аудиторії, в аудиторії. Ні, я розумію, чому, а, ну, скажімо, от ці всі ректори, проректори хочуть аудиторію. Тому що вони дуже багато грошей крадуть на ремонт аудиторії, на утримання. І, звичайно, коли говорять, давайте, от, давайте всі-всі корпуси чорту бабушки продамо. Скаже ні. А потім оці гроші інвестуємо якраз в навчальну програму. Це буде на порядок краще. Дуже краще. Причому дійсно можна дуже велику кількість баласту цих технічних працівників звільнити. Ну, немає ж корпусу, навіщо стільки працівників?
Логічно? Не те слово логічно. Але ж вони так не зроблять. Не. Якість навчання залежить не від того, що ти зібрав людей в аудиторії, а від того, чи хочуть ці люди вчитись. Якщо не хочуть, нічого не допоможе. Тому запам'ятайте мої слова. Майбутнє за онлайн-освітою. Тому що онлайн-освіта, вона дійсно якісна. По-перше, вона розрахована на тих, хто хоче вчитися. По-друге, вона розширяє можливості, дуже суттєво розширяє. Тому що, ну, підключати таку всю, це дійсно через інтернет, інтернет-програму, це саме оптимальне. І саме основне, в майбутньому, я впевнений, у нас будуть віртуальні університети, де будь-яка людина з будь-якої точки світу зможе спокійно вчитись в Києві. Літерально в університеті. Да, викладати треба на англійській мові, або, ну, на англійській, скоріше за все. Оце майбутнє. А оце все аудиторії, ах, це повний жах. Ну і дурня, звичайно, що ж ви хочете.